Вітаємо, коти й кицюньки! Сподіваємось, ви вже скучили за нашими розслідуваннями, бо ми готуємо матеріали спеціально для того, щоб ви і ваші знайомі робили свій вибір свідомо, яким би він не був. Бо треба бути чесним в першу чергу із собою. А тут відмовки на тему «а я ж не знав» або, як відомий пірат із третьої планети від сонця «я не упал»
Меня уронили.
просто не може бути. Тим не менш, тема сьогоднішнього випуску – це гарно замасковані гусняві студії, що активно або не дуже просувають узький мір в західні маси, а також українські представники ігропрому, для яких гроші не пахнуть, а на свою ж репутацію можна заплющити очі. Почнемо ми із загальновідомої студії Saber Interactive. Студія має на своєму рахунку багато цікавих і успішних проєктів, робить дійсно якісні ігри і навіть має своїм засновником американця. Але, ну, як то кажуть, все, що сказано до слова «але», не має жодного значення. Тому далі по фактажу. Saber Interactive і досі має офіси в Петербурзі і Москві, а у міжнародні офіси радо набирає запорєбріковців. Але ми розуміємо, що тут потрібно розказати більш докладно. Saber була заснована в дві тисячі першому році в Петербурзі громадянином США Меттью Карчем. Але інший топ-менеджмент компанії повністю гуснявий. А говоримо ми зараз про сі о о Андрея Йонеса і сі ті о Антона Крупкіна. Незважаючи на те, що із самого свого заснування компанія намагалася робити вигляд, що вона американська, за нею міцно закріпився імідж російської, навіть під час перебування в Embracer Group. А тут навіть і дивуватись нема чому, бо міжнародні офіси компанія почала відкривати аж у дві тисячі шістнадцятому, а релокацію персоналу із ер еф і Білорусі до Вірменії зробили аж у дві тисячі двадцять третьому. І то за наполяганням Embracer Group, які логічно хотіли уникнути санкцій. Наскільки нам відомо, повної релокації так і не сталося. А офіси у Пітері і Новгороді і досі успішно працюють, як і персонал із території ер еф. Щодо спроб зробити компанію не російською, а міжнародною, то у дві тисячі двадцятому році щасливим власником Saber стали Embracer Group. Ну, для шведського холдингу, що володіє такими студіями, як Warhorse Studios, ті ейч к'ю Nordic і багатьма іншими, було цікаво додати до свого портфелю вже сформовану і дуже потужну команду. Вартість угоди склала п'ятсот двадцять п'ять мільйонів доларів зі збереженням структури компанії і автономності роботи. Однак в дві тисячі двадцять четвертому, якраз перед виходом нашумілого Warhammer Space Marine два, Embracer повернула компанію власнику Меттью Карчу шляхом продажу Saber у власність Beacon Interactive за дві тисячі сорок сім мільйонів. Фактично дешевше за вартість придбання. При тому, що аналітики оцінювали на той момент вартість такої угоди в п'ятсот мільйонів. Співпадіння? Та щось не віриться. Більше схоже на якесь нездорове відмивання коштів в особливо великих розмірах і ще й з залученням російського капіталу.
Між тим, Beacon Interactive не поспішає закривати свою діяльність на болотах. А всі закриття юридичних осіб, пов'язаних із Saber в Оркостані, так, так, вони там досі є, пояснюються реорганізацією під нову структуру. На додаток до цього, офіси на болотах досі мають відкриті вакансії, куди шукають спеціалістів. Це вже не згадуючи про те, що компанія сплачує податки на болотах. Але ж ніхто не відмовляє вірити в те, що це ніяк не впливає на перебіг війни. Додатково у цьому ж богадюкінгу проглядається і доля українських фор ей Games і Fractured Byte, опціоном на викуп яких у Embracer Group володіла компанія Beacon Interactive. Одеська студія Fractured Byte перейшла до Beacon Interactive і фактично працює на русню. Як би це не було прикро. Однак розробникам Метра компанії фор ей Games вдалося вискочити із задушливих обіймів братушек і залишитися в складі шведських Embracer. Студія працює над новою частиною Метра, анонсованою в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, і входить до підрозділу Middle Earth Enterprises and Friends у холдингу Embracer. Розробка відбувається на Мальті, в Україні і частково у віддаленому форматі. Попри всі ризики, компанія намагається зберегти українську складову, і от за це їм варто побажати успіху. Але окремо точно варто згадати Дмитра Глуховського, автора романів антиутопії «Метро», разом із яким проводиться робота над черговою частиною гри, бо не вийде відділити світ «Метро» від його творця. Так от, Глуховський відверто виступив проти війни, але й з серйозним нюансом. Бо він подає війну Росії проти України як війну росіян проти росіян,
Это русские люди убивают русских людей, как бы, с обеих сторон.
де, мовляв, одні мають українські паспорти, інші російські, але всі говорять і думають російською, а винен у всьому лише один диктатор. Така риторика знімає відповідальність із російського суспільства і повністю ігнорує реальність.
Это в гораздо большей степени напоминает войну гражданскую, где, по, по сути, конфликт разворачивается вокруг той модели будущего, в котором все это э, русскоязычное пространство дальше должно развиваться.
Це не громадянська війна, а повномасштабна агресія проти України. І саме в такому контексті фор ей Games змушені робити свій вибір. Бо тут немає двох сторін одного народу. Є країна-агресор і є Україна, яка бореться за виживання. І проімперська позиція – це аж ніяк не виправдання, а навпаки. Наступний наш кандидат – прямий конкурент студії Wargaming і гри World of Tanks, угорська Gaijin Entertainment із своїм проєктом War Thunder. Чому студія угорська тільки по реєстрації, є кілька причин. Перше – це коріння цих равликів проходять з дуже угорського міста Москва, яка й досі залишається серцем технічної розробки компанії. Що не дивно, зважаючи на те, що засновники і керівники компанії – москвичі Антон і Кирил Юдінцеви.
У московському офісі компанії займаються геймплейним програмуванням, мережевою інфраструктурою, ей ай-системами і фізикою, розвитком власного ігрового рушія Dragon Engine, оптимізацією графіки, симуляцією бойової техніки і візуальними ефектами. Також саме в Москві знаходиться Gaijin Sound, вже дочірня студія, яка займається аудіодизайном і музичним оформленням для ігор компанії. Ну і саме московський офіс бере участь у менторстві незалежних розробників, які співпрацюють із Gaijin через їхній інкубатор. Ну точно, справжня угорська компанія. Навіть гуснявий депутат Антон Горєлкін каже: російська ігрова компанія Gaijin Entertainment, коли перелічує інвесторів Atomic Heart. Друге – це прославлення окупаційних сил болота в промо-роликах і загальній інформаційній політиці. Ну, тут ми вже не будемо повністю повторювати численні розслідування і щодо підтримки проросійських терористів з так званої Д Н Р на їх ютуб-каналах і інших інформаційних платформах в обхід санкцій і заборон, і участь у створенні пропагандистської кінопродукції відеосюжетів, наприклад, мініфільму «Перемога за нами» після подій в Іловайську, і про демонстративний обхід повномасштабної агресії болота в Україні. Така от європейська компанія. Хтось навіть скаже, що точно треба грати. Бо ж історично точно розкажуть свій пропагандистський погляд на події сьогодення і минулого. Бо досвід створення пропаганди на темі двадцяти восьми панфілівців в них же є. Але досить про гусню різного розливу. Давайте перейдемо до свідомих українських розробників. Але, на жаль, не до свідомих патріотів із сірою мораллю. І тут в першому рядку стоїть цікава компанія ей бі Games, що відноситься до джі п'ять Entertainment, а точніше її представництво в Україні. Компанія розробляє ігри, серед яких Hidden City, Jewels of Rome, Sherlock, Mahjong Journey, The Secret Society. Якщо коротко, мобільні розваги. Незважаючи на те, що заснована росіянами Владиславом Суглобовим, Олександром Табуновим і Сергієм Шульцем в дві тисячі першому році, шведська компанія знайшла в собі сили в дві тисячі двадцять другому гучно заявити про вихід з гуснявого ринку, але чи то справи в них такі собі, або бабло перемагає здоровий глузд, а може і від гуснявого коріння не втечеш просто. Але вже в дві тисячі двадцять третьому компанія дуже тихо повідомила про те, що повертається на ринок лаптіногих. С Е О компанії на критику відповів наступним чином: «Ми не можемо ігнорувати ринки збуту». Додамо до цього, що компанія має відкриті офіси в Росії і на даний час. При всьому цьому у серпні дві тисячі двадцять третього року джі п'ять Entertainment ей бі мала в Україні команду з трьохсот шістдесяти чотирьох спеціалістів. Наразі вона займає восьму сходинку в рейтингу найбільших геймдев компаній в Україні. У нашої команди велике питання до тих, хто працює в цій компанії. А чи не огидно все це?
Тим не менш, набагато більш прикрий вигляд мають ситуації, коли команда студії патріотична, але керівництво поводиться як альтернативно обдарований душевний покруч із комплексом недооціненого Наполеона. І цього разу ми кажемо про компанію Dreamate із проєктом New Ark Line. У нас були величезні очікування від проєкту, особливо в сеттингу, який ми не бачили в ар пі джі з часів гри Arcanum. І, напевно, саме через це ми дуже гостро відреагували на те, що студія уклала контракт із видавництвом Fulcrum Publishing. Чим цікаве видавництво? Та просто тим, що це гусня із мінімальним прикриттям. Почнемо з того, що це фактично перейменований один ес Entertainment, дочірня компанія один ес Company. А зміна назви і реєстрації сталася після придбання компанії китайським Tencent. Продовжимо тим, що студія відома випуском ігор, що створені російськими розробниками і мають достатньо сильний пропагандистський наратив. Наприклад, Man of War два чи Іл два Штурмовік. Ну і завершимо тим, що компанія не займає чіткої позиції щодо війни, веде співпрацю з блогерами, які підтримують ер еф, та ігнорує запити на українську локалізацію. В цьому світлі має дуже цинічний вигляд додавання української локалізації через відчутний проміжок часу після гуснявої, та й те після цілого ряду скандалів і критики. Хоча, на превеликий жаль, студії Dreamate не звикати до скандалів. Звісно, подробиці цього всього щастя ми залишимо вам в посиланні. Отакі от справи, котики. Однак і це не все. Ви ж теж бачите засилля проєктів гуснявих студій на таких каналах, як ай джі ен чи Games Trailers. Причому як більш-менш якісних до відвертого треш-інді а-ля «Міліціонер». Якщо проводити паралелі в житті із ігровими стратегіями, особливо серії ігор «Цивілізація», то гусня максимально вкладається в культурний вплив на противника для того, щоб максимально швидко здобути культурну перемогу. В реальності це не так очевидно, але від гуснявих ігор до гуснявої пропаганди півкроку. А за тим же можна чекати і гусняві танки за вікном. Коментаторам, які не згодні, нагадаємо дві тисячі чотирнадцятий, коли жителі Донецької і Луганської областей з промитими мізками кидалися під танки, аби не пропустити свою ж армію для захисту від інсургентів і окупантів. Чим це завершилось для цих жителів? Ну не секрет, що місто, в якому виступала Шакіра в дві тисячі дванадцятому, в дві тисячі двадцять першому бере воду з калюж і каналізації. Ми не маємо сумнівів, що серед наших глядачів є лише люди, які розуміють причинно-наслідкові зв'язки. А тому поширюйте це відео серед ваших друзів і знайомих геймерів, бо лише разом ми зможемо протистояти інформаційній навалі ворога, який абсолютно не приховує свої амбіції і апетити.
Це відео лише частина циклу про інфільтрацію ворога в нашу ігрову сферу. Збираємо їх всі в окремий плейлист, і все це також є в текстовому вигляді на нашому сайті. Обіймаємо всіх наших патрончиків, з вашою підтримкою цим займатися набагато приємніше. І якщо у вас теж є бажання нас підтримати, будь ласочка, тицькайте на кнопки спонсорства Ютуба або Патреона. І актуальний збір для Зе Се У, до якого ми залучаємось, також завжди є в закріплених посиланнях. До зустрічі в наступних відео! Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!